Друзі, усім привіт! Працював і зрозумів, що тільки в ТікТок викладав. Так, швиденько-швиденько, але ж на той день народження мені дівчата дарували Таро Інсайт від Mystic Silk. Це прям суперова колода, і огляду я не робив на YouTube. Тому сьогодні буде огляд на Таро Інсайт. Отака преміум коробка у нього. Ось така рубашка. Є ще у мене оракул Інсайт. Така сама, з такою самою рубашкою. Вони тут, звісно, не по черзі, бо, скажіть, я скажу, бо працював вже з ними неодноразово, класно відповідають. Кому треба сайт Mystic Silk. Я думаю, цей сайт усі знають. Коротенька опис про колоду. До речі, тут вона йде з додатковими картами. Якість, як завжди, на Mystic Silk. Все суперово. Довольно таки щільні. Звичайна матова ламінація. Шістка жезлів, радість переможця. Такі дуже глибокі аркани. Імператриця, пані природа. Я від цієї колоди в захваті. В тому році вона мені так приглянулася, і дівчата мені подарували на день народження. Прям дуже, дуже влучно саме те, що я хотів в тому році. І в цьому році вони мене побалували подарунками. Але якщо казати про той рік, то на той рік, да, це було прям дев'ятка кубків, спокій, незважаючи ні на що. Дуже, дуже змістовно, прям такі глибинні сенси в арканах, у візуалі картки. Четвірка пентаклів, смерть у темряві. Справедливість, тріумф істини. Спокуса. Одвічна спокуса. Тут дві картки диявол. Десятка пентаклів, сімейне благополуччя. Такі прям мальовничі-мальовничі картки. Башта, часто руйнування. Путівник, відлюдник, світло власного шляху.
Лицар мечів, войовничий интеллект. Король мечів, сила розуму. Королева мечів, дбайлива свідомість. Дуже цікава колода. П'ятірка кубків, лікування сльозами. І дуже часто саме оракульно вони класно відповідають. Не по своїм, ну, саме традиційним значенням, а саме оракульно. Діва кубків, захоплення світом. Дев'ятка мечів, тяжкість власних думок. Дуже багато думок і від цього важкість. Дев'ятка жезлів, найкращий захист. Смерть, переродження та нове життя. Ну, я не знаю, я не знаю, чи це штучний интеллект, чи ні, але, ну, настільки промальовка арканів дуже глибока. Лицар жезлів, натхнений бажанням. Закохані, знайти себе в іншому. Трійка кубків, дружнє єднання. Туз кубків, почуття і є Бог. Вісімка кубків, розкол та розставання. Жриця, верховна мудрість. Сімка жезлів, безтурботність в обороні. Король жезлів, вміння відпускати.
П'ятірка мечів. Змучений підступністю. Трійка мечів. Болюче нерозуміння. Вісімка пентаклів. Демонстрація професіоналізму. Навіть в пустелі можна виростити квітку. Трійка жезлів. Виношування та планування. П'ятірка пентаклів. Закостенілість у матеріальному. Двійка пентаклів. Дві голови, одна мета. Туз жезлів, бажання і є Бог. Місяць, інстинкти та страхи. Десятка мечів, крах та втрати. Ще одна картка диявола. Спопиляючий гріх. Вісімка мечів, ув'язнення та перепони. Шістка пентаклів, зцілення, дар природи. Четвірка кубків, серце на замку. Світ, гармонія та цілісність. Четвірка жезлів, радість та нагорода. Вісімка жезлів, швидкість та ініціатива. До речі, в якоїсь з попередніх колод, да, а здається, відповіді слав'янських богів вісімка жезлів зовсім не була схожа на картку швидкості.
Повішений, інший погляд і прозріння. Картка суд, духовне визволення. Сімка пентаклів. Чекай кращого часу. Помірність, врегулювання та баланс. Дев'ятка пентаклів, сезон врожаю. Туз пентаклів, природа і є Бог. Трійка пентаклів, робота над розвитком. Додаткова картка «Справжнє я», подолання обмежень. Десятка жезлів, зживання та виснаження. Сімка кубків, мрії простої людини. Додаткова картка «Ні». Хоча я забуваю їх витягати при розкладах, але бо інколи буває випадають зовсім не по темі. Але це вже хто як працює. Мені оці да, ні картки зовсім ні про що, якщо чесно. Інші додаткові, да, чітко дають відповідь. Блазень, стрибок у невідомість. Туз мечів, розум і є Бог. Шістка мечів, нести те, чим дорожиш. П'ятірка жезлів, розпалювання конфлікту. Королева пентаклів, спокій та природність. Імператор, правлячий пан. Сімка мечів, хитрість та злодійство.
Двійка кубків, пелена кохання. Ще одна додаткова картка – особистість. Особистість бути поза натовпом, бути особистістю. Сонце, світло та тепло ясності. Я просто в захваті від цієї колоди. Це одна з моїх фаворитів. Король Пентаклів, стабільність та прийняття. Зірка, пульс надії. Королева жезлів, своєнравство і впевненість. Лицар кубків, занурення в емоції. Ієрофант, закон і сліпа мораль. Сліпа віра. Лицар Пентаклів, надійна опора. Колесо фортуни, кармічна ноша. Діва жезлів, пристрасть, бажання. Картка сила, упокорення інстинктів. Діва мечів, серцеві роздуми. Десятка кубків, щастя у співдружності. Королева кубків, глибини серця. Діва пентаклів, цінності та краса. Тут замість пажів діви йдуть. Картка так додаткова. Двійка жезлів. Іскра та контакт. Шістка кубків. Ностальгія та ніжність. А в душі ми завжди молоді.
Десь глибоко всередині ми завжди відчуваємо себе молодими. Маг сяйва вічного розуму. Двійка мечів, внутрішній розбрат. Четвірка мечів, глибокі роздуми. Король кубків, контроль бажань. Картка сходи – це колісниця, дорога до мети. Цікавий погляд на цю картку. Ось така цікава колода. Дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, підписки. До нових зустрічей!